Моавітських, йому схотілося, написано в Слові Господньому, загинуло двадцять чотири тисячі народу ізраїльського. Через те, що Гієзієві схотілося взяти оте, що не взяв Єлісей, Бог сказав, проказа хай буде на тобі і на потомках твоїх назавжди. Іде народ ізраїльський із землі єгипетської, і ми, я не буду того поширюватись, я б хотів би, щоб більш брати говорили, що вічний Бог сьогоднішній день говорив слово, яке необхідне для кожного із нас. І я в дечому нуждаюся. І йдуть народ ізраїльський із землі єгипетської, і написано неприступне місто Єрихон. Ісус Навін дивиться своїми очами і має пораду від вічного Бога. Але каже, місто, Бог каже, місто під закляттям. І все, що в місті під закляттям, і ви бережіться взяти із заклятого, даби на себе і на стан ізраїльський не навести закляття. І ми знаємо ту подію, коли впереді невеличке місто Гай пішли, і написано, жителі Гая обратили синов Ізраїлів в бегство. І коли вони спускалися по схилу гори, убили з них тридцять шість чоловік. Серце народу ізраїльського розтаяло. Ісус, розірвавши одежу свою, старейшинами падає на лице своє перед вічним Богом. А Бог каже, чого ти впав? Вставай, в народі заклятоє. І ми знаємо, як там був виявлений той, який взяв заклятоє. Ісус Навін йому каже, син мой, сделай исповідання і, перес... і об'яви, в чому нарушена воля Господня. Він каже, очам моїм сподобалася одна одежда синуарська, двісті сіклей серебра і слиток золота п'ятдесят сіклей. Пішли, принесли, і я розумію, так положили перед народом ізраїльським, і стоять сироти й дивляться за отої гонучі, за серебра, за золота, мене не стало тата. Стоять вдовиці й дивляться за отої гонучі, за цього серебра і золота не стало чоловіка. Стоять матері й дивляться за оцеї гонучі, за золото і за серебра, мене не стало сина. Ізраїль, ти забув, коли ти йшов пустинею, коліно твоє не пухло, ти хотів води, з скелі бігла вода, ти хотів хліба, євангельський хліб, ти хотів м'яса, аж по низдрі було тобі. Одежа не рвалася і обув не ветшала, що ще треба було. Але, браття, сестри, дорогий народ Господній, який хоче мати спасіння, сьогодні вічний Бог каже, явилась благодать Божия, спасительна для всіх чоловіків, научающая нас, дабы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, праведно, целомудренно и богобоязненно жили в нынешнем веке. Чуєте? Отвергнуті нечестие и мирские похоти. Слово Господнє каже, те, которые Христові, распяли плоть со страстями і похотями. І тут давайте кожен із нас провіримо себе, як я, як мої похоті, чи я Христов, чи ні. Я не один раз згадую, нам згадується, ми співаємо про тих мужей, ані герої. Хіба Сідрах, Місах і Авдінаго мав не таке тіло, як ми. І вони Відказатися, їм було оправдання. Ми пленники, ми в чужій стороні, нам що пропонують, ми те будемо їсти. В нас немає своїх холодильників, в нас немає своїх льохів і комір. Ми те, що нам пропонують, але їм пропонували, але вони кажуть, ні, ми не будемо, ми не будемо осквернятися від яств язических, позволь нам, дай нам тільки овощі й воду. І розуміючи те, що на царському столі не овощі й вода, той чоловік боїться, але зробив експеримент. І ми знаємо, що коли вони явилися перед цара, то вони гарніше виглядали від усіх їхніх сверстників. І мудрості від Бога було їх значно більше. Хай вічний Бог благословить. Сьогодні не треба поле Деїр. Сьогодні не треба, сьогодні на кожному місці поле Деїр. І багато народу Господнього падають і поклоняються ніц. Но я хотів би сказати, нам не подойдуть філістимські методи. І філістимлянам підійшли. Но для Давида, коли він віз ковчег Господній, вони не підійшли. Хай Бог благословить, написано в Слові Господньому. Мойсей, пришед возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой и лучше захотів страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение, и поношение Христово почел большим для себя богатством, нежели египетские сокровища, ибо он взирал на воздаяние. Аллилуйя Богу нашему! Слово Господне каже, се грядет с облаками, и узрит его всякое колено, и те, которые пронзили его, и возрыдают пред ним все племена земные. І я переконаний, будуть ридати племена, будуть ридати народи, но невеста Иисуса Христа, сохранившая верность и любовь, будет радоваться и торжествовать. Слушайте дальнее, что сделаю я, и вы, ближние, познайте могущество мое. Устрашились грешники на Сионе, трепет объял всех нечестивых. Кто из вас может жить при огне пожирающем? Кто из вас может жить при вечном пламени? Тот, кто делает правду, кто говорит истину, кто удерживает руки свои от взяток, кто попирает корень притеснения, кто закрывает уши свои, дабы не слышать о кровопролитии, кто закрывает глаза свои, дабы не видеть зла. Хлеб его не убежище его неприступные скалы, вода в него не иссякнет, хліб його буде завжди, очі твої побачать цара в красоті його. Хай вічний Бог благословить, хай поможе, хай в сьогоднішній день кожного із нас повнить жаждою, щоб ми жаждали, щоб вода живая текла до кожної душі, до кожного серця, а вічному Богові слава, бо він достоїн. Амінь.